Я так розумію, машинка зі старого серіалу "Король дорог". Дивись одразу по карті, чи далеко. Мабуть, близько. Місце.
Ні, на аеропорт.
You know what to do. The modified vehicles in the SecuroServ space at Los Santos International. A while back, the company secured a broken-down Ruiner from the Mexican mob. As you'll see, it is not broken down anymore. It's equipped with machine guns, missiles, a parachute, and power hop capabilities. More than you'll need to take out the U.S. military's arms supply, forcing them to contract our client. Get to the Ruiner, and SecuroServ pilots will take you to the drop above the base.
Ага, їх дві.
Перша версія Делоріан.
Пам'ятаєш цей серіал "Король доріг"?
Рицар доріг.
Ага. Нього. У нас, да? А, да. Так, тут якось парашут треба зараз буде розкрити.
Detach the vehicle. When you're falling, open up the parachute and land in the base.
Ага. Ікс. Хрестик. Куди? А, на військову базу треба.
А піано туди.
Не знаю, ну точка там. Ракети, ракети, кулемет. Ну, ракети краще за все. Це, коротше, на цих машинках, якщо не помиляюсь, є місії, гоночки. До речі, дуже прикольні, вони як кьорлінг. Пригаєш з трампліна, треба приземлитися там на маленьку платформу. І воно там мінімум 3 на 3, здається. І ти можеш виштовхати там супротивників.
They're moving the arms caches. Take down those trucks. Remember, you've got missiles, homing missiles, machine guns, and the powered hop on that car.
А, прикольна така весела машинка. Але не повертає взагалі ніфіга. Ой, як вона стрибає. Ха-ха.
Як стрибати?
L3.
Ага.
They've got supplies on a chopper. Take it down.
Як уничтожить вертольоти там?
Ракетою. Наводиться.
Що в мене
Є.
самоліти?
There's a plane taxiing. Get over there before it takes off. Supplies are on board.
Клас.
Mission success. Get out of there. And remember, the Ruiner can clear the fence with its power hop.
Ага. Ну, може, через ото КПП проїхати спробувати.
Make it to the highway bridge. We planned an escape.
Де?
Ну, то звичайно.
План to escape, я думаю, там може спригнути через забор, самоліти там і уйти.
Ну, давай спробуємо. Головне, не в воду.
Прошло.
Ага, і в мене. Клас. Ой-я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 й, ото я щось далеко, прям біля води.
Обережно.
Lots of roads. Use the hop to get past them.
А й нафіга я, блін, на утрі. Типа, щоб перепригувати препятствия.
Ой, там танчик, там танчик. Ну да. Ну що, прикольно зробили. Ой-ой-ой-ой-ой, щось я не те.
Титанчик завершив.
You need to lose them. Use the power hop to get off that bridge.
Ай-яй-яй, танчик наш.
Keep going. Get out of there.
Пригай з моста, відкриється парашут.
SecuroServ has cargo bobs waiting to extract you.
Я доїхав. Головне не в воду. Пригай, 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 пригай. Повертай, повертай. А куди ти? Куди? Куди ти? Куди ти полетів? Блін. А що не вийшло? А. Світло вимкнуло, чи що?